Вітання глядачам каналу Дикі Чернівці. Давненько нічого не знімав. Нема часу і певна громадська діяльність, громадська позиція, якою займаюся зараз. От. Але нещодавно в Чернівцях відбулися невеличкі зміни, які неможливо обминути увагою. Значить, зараз ми рухаємося по вулиці Герцена, яка два дні ось уже як має односторонній рух. Також в інший бік вулиця Руданського теж є односторонньою. Мене просто штормить від того, як чернівецькі водії в той час, коли хлопці на сході країни захищають наше місто від орків, чернівецькі водії не в змозі дивитися на знаки. Ось, будь ласка, їде проти шерсті по привичці. Не в змозі дивитися на знаки, на розмітку і так далі і тому подібне. Сьогодні навіть була аварія. Ось ще один товариш, який кому <clears throat> заклало очі, вуха. Ось, значить, за декілька днів до того, як ввели односторонній рух по цих вулицях, було виставлено дорожні знаки. Ось, до речі, знак, який сповіщає про те, що односторонній рух закінчено. Хоча я не знаю, чому його не зробили одностороннім до кінця вулиці Герцена, щоб водії могли з двох смуг виїжджати одночасно, кому наліво з лівого ряду, кому направо з правого ряду. Ось. Напевно, в догоду цим фастфудам, які тут мають парковку, хоча відвідувачі цих фастфудів могли би спокійно паркуватися на великій новій парковці біля стадіону Буковина, пройтися двадцять метрів, перейти дорогу. Певно, корисніше було би для здоров'я. Ось.
Так от, е- хочу звернутися до чернівчан, до водіїв в першу чергу. Ми насправді, е- країна змінюється. От ми <clears throat> намагаємося будувати правову вільну державу. І, наприклад, у мене є бажання, щоб всі дотримувалися правил, законів, порядку і тому подібне. Правильне це рішення щодо одностороннього руху вулиць Герцена і Руданського, неправильне. Насправді час покаже, але я вважаю, що такі вузенькі вулиці, тим паче паралельні, які знаходяться одна від одної на відстані там п'ятдесят метрів, повинні бути односторонніми для того, щоб розвантажити рух, для того, щоб водії не паркувалися на тротуарах і так вузьких тротуарах, перешкоджаючи рух пішоходам, а паркувалися в одній зі смуг, і інша смуга була вільна для того, щоб можна було нею проїхати. Тому, на мій погляд, рішення правильне. Вже досить давно інші дві вулиці паралельні. Трепка, ну, колись вона була Боярка, хто не знає, і вулиця Буковинська вже давно односторонні, і якось живуть там люди, їздять туди. Ось. Нікому не викликає це незручностей ніяких. Але чомусь водії в нас їдуть, так сказати, по привичці, як ще народі кажуть, по приборам. Вон, бачимо, з Руданського виїжджає Пассат. Що він там робить, як він рухається, куди він дивився, коли заїхав на вулицю. Ось ми бачимо, при заїзді на Руданського стоїть знак односторонній рух. З іншого боку стоять знаки поворот заборонено та в'їзд заборонено. Тобто треба бути геть сліпим або геть дурним, щоб цього не бачити.
Тому, звичайно, можливо, хтось скаже, що це не така важлива проблема. З часом водії привикнуть. От ще один олень. Ем, але, знову ж таки, можна а, в глибокому тилу, живучи в спокійному, мирному місті, хоча б, бляха, дивитися на знаки і на розмітку. Це реально харить просто до ще один Чернівецький ніби. Ну, але навіщо ж знаки? От подивіться, скільки порушників. У мене знову ж таки е, у попередніх своїх сюжетах про е, чернівецького стрільця я е, от подивіться, аварійна ситуація, болт. Да, давайте вийдемо і вб'ємо його всі разом. Аварійна ситуація прямо в прямому ефірі. Знову ж таки, питання до патрульної поліції, яку очолює Олег Йосипів. Ми в попередніх сюжетах акцентували увагу на тому, що поліція не в змозі затримати маньяка, не в змозі там постояти за себе перед, скажімо так, професійними злочинцями. Це і не дивно, адже патрульна поліція міста Чернівці не може дати раду порушникам правил дорожнього руху. Проїхавшись містом, можна за годину-дві назбирати протоколів на місячну зарплату одного патрульного. Тому, шановні водії, шановні мешканці, українці, буковинці, <clears throat> майте Бога за душею, ведіть себе, як подобає справжнім українцям, справжнім господарам, а не як бидло і рагулі.